Четвер, 2 травня. Карта на день. Щоб дізнатися про сьогоднішній день для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – Король мечів. Про що говорить карта? Доля дає вам іспит, де необхідно показати свої знання, кмітливість і здатність користуватися власним досвідом. Ви повинні добре підготуватися до цього випробування, ну і було б не зайвим скористатися своєю чарівністю та дотепністю. Людина обов'язково покаже оточуючим свій ясний розум, особливо в тій ситуації, яка потребує рішучості та дій. Але якщо раптом у цей день з'явиться якась проблема, яка здається вам тяжкою і ви не вирішите її самостійно, то можна скористатися допомогою знаючого фахівця. Друга карта – четвірка кубків. Про що говорить карта? Карта говорить про те, що сьогоднішній день для людини буде не найкращим у його житті. Його переслідуватиме поганий настрій, він бачитиме світ у сірих тонах. Образу, роздратування і навіть соматичні захворювання у цей день може викликати будь-яка дрібниця, а якщо знайдеться вагома причина для прикрощів, то весь цей день людина присвятить жалості до себе. Якщо людина дозволить собі захопитися своїм горем, то вона прогавить хороші шанси отримати подарунок від долі. І не вважайте себе пупом землі, ніщо не буде відбуватися просто для того, щоб догодити вам. Третя карта – вісімка пентаклей. Про що говорить карта? Сьогоднішній день краще присвятити роботі, хобі чи іншим справам. Прекрасно буде складатись будь-яка діяльність, особливо та, що вам подобається. Можна встигнути виконати все заплановане, досягти успіху в роботі, отримати гарний прибуток, а можливо і премію. Навіть побутові та домашні справи будуть виходити легко та із задоволенням. Над будь-яким успіхом потрібно працювати, але можна з тяжкістю, а можна з радістю. Ось сьогодні є шанс звернути гори саме з радістю. Хто шукає роботу, є шанс її знайти. Можливі вигідні пропозиції. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.